Вчора потрапила випадково на ефір одного проповідника. І знаєте, так затрималась, бо він так гарно розказував про те, наскільки ми являємося дійсно сильними творіннями, тому що нас створив Бог, і наскільки це все класно, інтересно, і так, знаєте, було так приємно чути такі слова. І тоді йому таке запитання задають. А як же про піст, так? От що ж відбувається, коли ми постимо? І він починає казати, ви знаєте, коли ми постимо, ми якби замолюємо свої гріхи, ми звільняємося від гріхів, і навіть є певні якісь там дні, коли, не знаю, де він це прочитав, що от, коли ми замолюємо конкретні гріхи. Тобто в конкретні дні є, які саме гріхи ми якби відмолюємо собі, взявши піст. І я як це почула, думаю, понятно. І, коротше, не стала більше його слухати. І сьогодні, читаючи Біблію, хочу поділитися з вами з таким місцем писанням, тому що це дуже важливо знати, щоб всякі якоби духовники, духовні наставники вас не заганяли, знаєте, в таку брехню. Послання апостола Павла до Галатів, друге, шістнадцять. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. І я вам скажу так, що тут йдеться про діла закону, но коли ми робимо щось для того, щоб отримати там виправдання гріхів, наприклад, як було сказано цим проповідником, то це те саме, можна сказати. Це діла, бо ми хочемо, а якби нам такий закон, от Бог сказав, наприклад, так, що ви повинні це робити, і тоді у вас буде прощення гріхів.
Но це не так. Тому що саме через Христа, через те, що Він зробив, ми виправдані вірою. Але для того, щоб так жити, ми повинні усвідомити, що ми вмерли для закону, ми вмерли для гріха. Як і далі пише, бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Тобто раніше люди жили, як сказати, не те, що для закону, так? А вони жили і вони знали, що є закон, і вони зроблять, якби закон їх а, звільняв. Так? Але кожного разу, коли ти грішив, ти мав щось робити. Таким чином, получається, людина ніколи не могла звільнитися, вона просто могла якби а, за, якось замолювати, та, свій гріх кожний раз. І тому Христос явився нам і зробив те, що Він зробив, і звільнив нас. І каже, щоб законом, бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І це теж береться вірою. Я вірю, що я розп'ята з Христом, що я вмерла для гріха, що Ісус мене освободив. І далі пише двадцяте. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Розумієте? Тож нема, що б ви не робили, ви не можете ніякими ділами, ділами закону, ділами плоті, неважливо, будь-якими ділами ви не можете звільнити себе від гріха, тому що ви вже звільнені, але у Христі. І як тільки ви усвідомите себе у Христі, знаєте, ви не можете принести себе до Христа. Тобто, от, наприклад, зараз, поки я, наприклад, не вірила, так, в це все, то я, виходить, була далеко від Христа. Ні, я завжди була там. Просто я себе не знайшла там ще. Я не знала. Я жила е, як сліпа і ходила за сліпими, так? І тому я впала в яму. І тільки тоді я прозріла. Я почула добру новину, що я у Христі, що Христос помер за мене і освободив мене. І я не під закон, не під законом і не під гріхом. Але це потрібно було почути і розтворити вірою. Розумієте? Коли ти чуєш, що тебе Бог полюбив і Він тебе звільнив, все, в тебе все життя починає мінятися. Ти починаєш мінятися. І ти починаєш пізнавати свободу у Христі Ісусі. І це дуже круто.